Оцінюю гру на 4 з плюсом. В фіналі нам трішки не вистачило, багато допустили помилок, які вплинули на результат матчу. Ну і зважаючи на те, що у нас багато травмованих футболістів не поїхало на фінальні змагання, то результат хороший. Надихаю власним прикладом не опускати руки, не зважати на помилки і йти до перемоги. Пліч-опліч. Труднощі, ну, не вистачає зосередженості на деяких ігрових моментах. Але ми ж діти, ми ж пліч-опліч тренуємося, йдемо до перемоги і робимо роботу над помилками.